Хто обкрадав Збройні сили України? НАБУ оголосила підозру п'ятьом особам, які причетні до афери, яку ще називають «яйця по 17 гривень». Злодюги закуповували продукти для ЗСУ за завищеними цінами і привласнили понад 730 мільйонів гривень. Імен, звісно, не розкривають, але, очевидно, мова йде і про Тетяну Глиняну. Її компанія вигравала мільярди на тендерах, а потім вона різко стала власницею чотирьох готелів у Хорватії. Туди, ймовірно, і втекла. Що цікаво, колишнього міністра оборони Резнікова, який тоді всім рулив, серед підозрюваних немає. Як тарифи Трампа вдарять по Україні? Наша міністерка економіки Юлія Свириденко заспокоює, каже, 10% – це небагато, не критично, але визнає, найбільше постраждають наші малі виробники. А ще згадала, Україна постачає до Сполучених Штатів навіть гайкові ключі. Ну, а тепер, мабуть, не буде. І увага, завдання від держави для українок. Тепер кожна українка має народити дві дитини. Про це заявив демограф Олександр Гладун. Каже, так треба народжувати 20-30 років, щоб вирівняти втрати від війни. Але це ще не все. Ось інша пропозиція від уряду – зменшити декрет для жінок до 3 місяців. Народила і одразу в офіс або на шахту.